Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Підписники просили, щоб я записав відео про а, такого одіозного священника Андрія Ткачова, з яким я, до речі, особисто знайомий. А я не буду вам розповідати, знаєте, там таке докладне відео з якоюсь інформацією, де він там народився, хрестився, коли там рукопокладався і так далі. Це публічна особа, і вся інформація про нього є в Вікіпедії. При бажанні там можна почерпнути ці знання. <clears throat> Просто що я знаю про нього, що він народився в місті Львові, а жив він в такому російському гетто, ходив в російську школу для росіян. Ну і тому, звичайно, коли почались у нього духовні пошуки, то він подався, звичайно, в російську <clears throat> своєрідну церкву. Пізніше це буде проявлятися в його характері в вигляді того, що він <clears throat> поливає все українське, демонізує, лає, там, опускає і так далі. Ну, це вже він, коли переїде в Москву, я наперед забігаю. А зустрілися ми з ним десь так в році п'ятому чи шостому, десь в Києві. Я тоді був співголовою православного місіонерського товариства, і ми тоді запрошували різних священиків, проповідників, і вирішили, що чому би нам і не запросити Андрія Ткачова, котрий був тоді такою восходящою звіздою. Приїхав з Львова, і тут він набирав дуже сильні обороти, там вважався таким крутим проповідником, десь там в засобах масової інформації виступав. В ту пору інтернет ще не мав такої ваги, якої він має там зараз, двадцять років по тому. І я з ним зустрівся в ботанічному саду біля Іонинського монастиря. І знаєте, от кажуть в народі, що перше враження від людини завжди правильне. І на протязі всього життя це правило точно спрацьовувало. І коли от я зустрічав людину, перше враження, мені здавалося, що людина там хороша, і дійсно це виявлялась хороша людина. Коли бачив, що ну, людина мені не подобалася, і дійсно це потім виявлялося, що людина не дуже хороша. І от єдиний раз, єдиний збій в правилах <laughs> цих, це був Андрій Ткачов. Він мені з першого погляду здався дуже хорошою людиною, дуже таким чемним, добрим, прекрасним, хоч на хліб, як то кажуть, намазують. І вже досить таки скоро я в ньому розочарувався. Колись я, ну, я якось зайшов до знайомого священника, настоятеля храму, і його жінка, матушка, мені сказала: а ви чули, що Андрій Кураєв висказується проти жінок? Він каже, що жінок треба ламати об коліно, бити, там, собаками називає, ну і взагалі там так, так лають. Я кажу, та ну, бути такого не може, ви що, я з ним спілкувався, він же нормальна людина, він не міг такого казати. Але потім я з багатьох дуже джерел підтвердили <clears throat> це, Що він таки правду це казав, це вже прокотилося тоді так по церкві. І я задумався, що ого, я дуже сильно помилився в цьому священнику. То, знаєте, казати таке про жінок, ну як би вам сказати, <clears throat> розумієте, християнство – це, мабуть, сама найфемінізована релігія. Якщо ми почитаємо Євангеліє, то там постійно Христа супроводжують жінки, от Христос там оправдовує блудниць, а Христос там і Самарянка, Христос і Марія Магдаліна. Чоловіки завжди вони десь там на периферії. Власне, першій людині, котрій Христос признався, що він являється Месією, була Самарянка. Далі біля Христа стояли переважно жінки, чоловіки злякались, потікали, десь поховалися. Далі, коли Христос воскрес, то знову-таки він явився вперше жінкам, жони мироносиці, Марія Магдаліна, і вони вже потім чоловікам розповіли, що Христос воскрес. І так далі, і тому подібне. В перші віки християнства ми знаємо з історії, що в Римській імперії були дві <clears throat> конкуруючі релігії – це християнство і митраїзм. Митраїзм – це був такий, така досить жорстка <clears throat> релігія воїнів, і <clears throat> жінки-християнки перемогли цю релігію тим, що ну, дітей же виховують хто? Матерки, як кажуть на півночі Чернігівщини, <clears throat> саме матері. І вони виховували нове покоління вже в християнському дусі, і ми там отримали уже, ну, умовно кажучи, Георгій, покоління Георгіїв Побідоносців, мучеників, котрі підняли церкву на християнську церкву на високий рівень, і просто-напросто ми про той митраїзм уже через досить короткий час і ніхто нічого не чув. А далі перші згадки про християнство, вони вже указують, що це якісь жінки, там, здається, на смерть Перегріна, там праця така <clears throat> древніх авторів є. Далі візьміть, наприклад, візитівку міста Чернігова, це храм Катерини Великомучениці, не менш відомий храм Параскеви П'ятниці. Що стосується до нинішнього стану <clears throat> православної церкви, то зайдіть в храм будь-якого там патріархату, там київського, московського, там куди завгодно. На службу ви там побачите, що від дев'яноста відсотків там стоїть жінок, знаходяться, власне. Парафіяни майже всі жінки, а не жінки, там тільки священник, пономар, якщо є диякон, все, все інше, там весь клірос і так далі. Ще сто років тому назад жінок на клірос не допускали, але на початку минулого століття Жінок пустили на клірос, і вони фактично за ці сто років повністю чоловіків звідти витисли. Ну, у всякому разі, в селах і в маленьких містечках це точно так. Можливо, от в великих таких містах, там в Києві, <clears throat> там співають на кліросі чоловіки, але от в цілому відбулося саме так. Е, і от ти виходиш і заявляєш, що понад дев'яносто відсотків членів твоєї церкви, і так було завжди на протязі всієї християнської релігії майже, да? А, і треба ламати через коліно, ти їх там обзиваєш собаками там, і так далі, якимись такими поганими словами. Ну, це навіть не вистріл в ногу, це, скоріше всього, постріл, <laughs> мабуть, собі в голову. Мене це дуже сильно здивувало. Потім були його такі вислови досить антиукраїнські в Києві. І, власне, там уже в Києві почав проявлятися його цей бидлостиль. А він став кліриком одного із храмів, там не пам'ятаю, як він називається, а настоятелем там був дуже поважний священник, котрий, здається, хворів онкологічною хворобою і помер. І так Ткачов він став, власне, настоятелем цього храму. І от я спілкувався з парафіянами його колишніми, і вони розповідають от такий випадок. До них в храм ще при старому настоятелю приходив один чоловік, котрий страждав там на якусь хворобу, він отримав мінімальну якусь пенсію, йому цього не вистачало, і його підтримували там матеріально, давали якісь продукти і так далі. Так було при старому настоятелю. Отут прийшов, уже коли став настоятелем Андрій Ткачов, то а коли цей чоловік зайшов, він на нього накинувся, почав кричати, дуже так грубо казати, що йди работай, там, що ти тут сюди ходиш. Чуть там думали, що він уже матюкатися почне. І цим от таким своїм, своєю такою виходкою він, ну, сильно опустився в очах парафіян. І тоді в нього почали з'являтися оці нотки такого Bidlo Style, оце все упрощення, оце все таке якесь, я навіть не знаю, такі пацанські якісь там нотки, а, понятійні, там, які, ну, я не знаю, священникам, ну, недоречно от таке вживати. А далі, в чотирнадцятому році, коли відбувся Майдан, він там виступив, ну, відома його така проповідь, котра дуже сильно, ну, як би сказати, скомпрометувала в цілому весь московський патріархат, завдав йому, ця проповідь завдала дуже таких сильних репутаційних втрат, якщо можна було б це підрахувати в грошовому еквіваленті, то я <laughs> навіть не знаю, там, можливо, скільки це там десятків чи сотень мільйонів вони втратили, чи мільярдів. Його визивали, як то кажуть, на килим, там проводили бесіди, і він в результаті поїхав на Москву.
І там досить швидко продвинувся в настоятелі храма. До речі, знову повторилась історія, як і в Києві. Він подвинув там відомого протоієрея Умінського, котрий виступав, здається, там проти війни і був такий прогресивний священик, справжній християнин. Його прибрали і поставили оцього бидлуватого Ткачова, котрий там продовжив висказувати свої оці антифеміністичні речі. І йому ці московські, в прямому сенсі слова, попи з міста Москва просто сказали: чувак, ти взагалі хто такий? Ти якийсь там малоросік незрозумілий, приїхав звідси і починаєш тут нам щось розповідати, що ми повинні бити наших жінок, москвічок, там, а може ти якось попустися. І дуже багато було на нього таких кляус там писали, жалілися дуже багато на нього. Да, власне, і тут, і там це продовжилось. І його викликали на килим і просто, ну, сказали: чувак, ну не роби більше <laughs> такого. І він уже от в останніх своїх відео трошки пішов на попятну, як то кажуть, він уже там обережно, вже він каже, що жін... чоловіки повинні там своїх жінок оберігати. Ну, можливо, до нього дійшло, або просто йому хтось там зрозум... на зрозумілій для нього мові пояснив, що так робити не можна. А, власне, Кура... Кураєв, <laughs> Ткачов, він являється таким реальним кон'юнктурщиком, якось все розповідає про якісь там гоніння, а от він покинув свою паству в Львові на розтерзання оцім фашистам там бендеровцям і опинився в Києві, де можливості порівняно з Львовом, ну це все-таки столиця, там ну в рази, в рази а, більші, під приводом, що йому треба записувати якісь там, знаєте, радіо, телерадіопередачі. Да? Потім з Києва він під цим соусом, під, що тут гоніння там і так далі, він опинився в Москві, яка вже в свою чергу в декілька разів більша за Київ, і вже в Москві там а, різних можливостей в рази більше, ніж в Києві. Тобто людина просто пливе за течією, людина вибирає а, таку кон'юнктуру, під, підлаштовується під неї. До речі, про нього дуже добре висказувався патріарх Кирило Гундяєв, він там навіть дозволяв йому на патріарших службах казати якісь там проповіді. Але його дуже не любить московське духовенство, сприймають його просто як вискочку. І тут, і тут дивіться, в чому взагалі секрет його популярності, тому що все ж таки він досить популярний проповідник. Чому оцей Bidlo Style а в московському патріархаті дуже, як то кажуть, востребован. От дивіться, не в греко-католиків такого немає, не в П Ц У, не в У П Ц К П таких, ну, священиків, котрі б там, ну, розповідали в такому стилі, закликали бити там жінок до якихось, до якогось там насильства.
До речі, нещодавно з'явився там е, новий е, «Свято місто пусто не буває», новий Андрій Ткачов, там десь, здається, з Харківщини, там такий товстий з бородою там батюшка, котрий там, ну, взагалі веде себе як якась п'яна малолетка, але це людям нра... нравиться, подобається, на нього підписуються, там все це дуже багато схвальних таких коментарів. Можливо, можна це пояснити якоюсь схильністю цієї москвовіруючих до мазохізму, тому що от я коли спілкувався <clears throat> з психологинею, вона каже, що от до мене приходить жінка на прийом і каже, ну, розповідає, що чоловік її не поважає, б'є, там, ну, взагалі постійне насильство. І вона каже: слухайте, так підіть від нього, просто покиньте цього чоловіка. І вона каже: ні, я не можу його покинути. І психологиня каже, що вона боїться сама собі признатися, що їй це все подобається. Вона реально мазохістка і подобається отаке відношення. От на Заході це все більш там цивілізовано. Люди, котрі відчувають собі потребу таку, щоб з них там знущались і били їх, вони об'єднуються в якісь клуби, платять там гроші і приходять там, я не знаю, там по певним дням, і їх там якось принижують, б'ють якимись там палицями, якимись пльотками. І все, їм там легше стає, і вони вже з нов-, з новими силами, як то кажуть, можуть продовжувати жити далі. У нас такого нема, тому у нас є московський патріархат. <clears throat> Коли ти туди прийдеш і тебе почнуть опускати, принижувати, казати, що ти там, ви такі сякі овці там погані, а ну там кланяйтесь там <laughs> нашим батюшкам. <clears throat> І крім того, вони ще і підписуються на отаких там блогерів батюшок, котрі їх просто, ну, опускають, як то кажуть, і е, все. Так що, ну, Ткачов взагалі, ще що сказати про нього, це людина абсолютно не християнин, це такий вилитий сатаніст, він, власне, не зміг побороти в собі оце все лайно, в яке в ньому сидить. Християнство – це релігія про те, що людина повинна боротися з своєю гріховністю, тому що Христос каже, що ви, будучи злими, так, ми ізначально, ми спочатково вже ми злі люди, у нас зла природа, це зрозуміло в результаті гріхопадіння. І так, багато є таких, знаєте, наклонностей, в кожного з нас там хочеться там якось, ну, жорстко поступити, <clears throat> якісь такі робити речі, але все ж таки задача в тому, щоб працювати над собою, проводити якусь роботу. Він же, на жаль, ніякої роботи над собою не проводить, він чисто заробляє собі якісь там бонуси, плюшки, бали.
вибирає замість християнства, працює, власне, на, ну, як би сказати, такого дух, на імперський дух, прославляє цю всю імперію. А, ну, і людина відверто, конкретно йде вниз, в пекло. І отут класичний випадок того, що а, оцих сліпець, котрий веде до ями оцих людей, котрі йдуть за ним, і ви знаєте, що всі вони рухнуть в яму, і кінець їх буде однозначний. Втім, ну, я ж не, не якби прозорливий старець, там, не вселенський суддя, я не знаю, можливо, це якийсь божий промисел, щоб якось він діяв в рамках Божого промислу, і результати, скажімо, наших дій ми ж дізнаємося тільки на страшному суді. Ми там, <clears throat> наприклад, вважаємо себе такими прекрасними білими пушис-, пухнастими, а виявиться, що це абсолютно не так, і тільки ми вже в кінці а, часу дізнаємося про це. Ну, от, власне, все, що я думаю про Андрія Ткачова. Миру вам, добра, щастя, всього найкращого і до, надіюсь, Божої допомоги, до нових зустрічей.